У травні у Польщі пройдуть президентські вибори, і Україна вже зараз є топ-темою цих виборів. Хто виграє на цих виборах? Від цього питання залежить доля україно-польських відносин. Тож варто поговорити про ці вибори, про шанси кандидатів і майбутнє у відносин України та Польщі. З нами Міхал Потоцький, польський політолог та журналіст, а я Юрій Панченко. А це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. Вітаю в Києві. І перше питання. Ну от наскільки Україна зараз в топ-темі, здавалося, після того, як Україна пішла на поступки по Волині, дозволила ексгумаційні роботи, ну нібито ця гострота мала піти.
Привіт, дякую за запрошення. <clears throat> Ну, цей прогрес дає реальну надію на те, що якраз тема, скажімо, історична тема, вона не буде настільки присутня, передусім, що вона не буде настільки скандальна. З другого боку, тема України ніколи не пішла, тому що тепер багато кандидатів розмовляє про підтримку для українських біженців в Польщі. Є пропозиція від кандидата ліберальної, теоретично ліберальної партії «Громадянська коаліція», яка при владі тепер, Рафала Тшасковського, щоб скасувати підтримку для сімей в вигляді вісімсот злотих на місяць для дитини, для тих сімей, які не працюють.
Тобто не про підтримку, а про зменшення підтримки.
Про зменшення підтримки, тому що є такий суспільний, скажімо, запит на те, щоб, щоб не платити на тих українців, які нібито, нібито користають тільки з соці- соціальної допомоги, а не працюють, не платять податків. Хоча він достатньо, ну, публіцистами, наприклад, ліберальними лівими публіцистами, такий підхід критикується, тому що реально, коли ми побачимо на рахунки, то, по-перше, українські, українська діаспора в Польщі працює, сімдесят вісім відсотків представників української діаспори працюють, це абсолютно фантастичний результат. Не тільки коли, коли, коли порівнювати, наприклад, скільки працює біженців з інших країн світу, в інших країнах Європейського Союзу, але, ну, абсолютно фантастичний результат, сімдесят вісім відсотків. І вони платять на з податків, зі зносів там різних інших набагато більше, ніж отримують потім з соціальної допомоги. Окрім того, ця, ця програма вісімсот плюс, вона для інших громад, для громадян Польщі, вона не пов'язана ніяк з тим, чи ти працюєш чи ні. Тому робиться такий виняток, який має дискримінаційний характер. Це, я думаю, зв'язане передусім з тим, що серед двох головних кандидатів вже існує боротьба за голоси перед другим туром, в якому найважливіше буде здобути голоси людей, які проголосують в першому турі на кандидата від Конфедерації, тобто крайньо правої партії Славоміра Менцена.
Досі саме Конфедерація піднімала антиукраїнські теми, тепер це стало мейнстрімом, тобто не тільки ПІС, але і правляча партія, тобто платформа, тепер піднімають антиукраїнські теми.
Якщо це розуміти як, як антиукраїнську тему, то так. Тобто спочатку це були концепції Конфедерації, які переходять до мейнстріму, тому що політики з мейнстріму вважають, що таким чином вони не допустять до того, що у Конфедерації буде якась реальна велика підтримка. Це загальна тенденція взагалі в Західній Європі, те ж саме робив, робить Макрон во Франції, як, те, те ж саме робив Саркозі, наприклад, у Франції, який в боротьбі за голоси електорату е, Національного фронту, а сьогодні, сьогодні Національної, е, як це українською перекладається, асамблеї чи, чи об'єднання, Національного об'єднання, е, також переймає деякі лозунги цієї партії, крайні прав, правих партій, щоб не допустити їх до влади.
З національного об'єднання.
Те ж саме робить, роблять хадеки у Німеччині в стосунку до, до, до альтернативи для Німеччини. Тобто загальна тенденція зрозуміла більш-менш. Незалежно від того, що вона, що вона небезпечна, тому що вона робить лозунги і пропозиції крайне правих мейнстрімом.
У Конфедерації було багато антиукраїнських пропозицій, наприклад, змусити Україну заплатити за військову допомогу, за все, за все. Е, є ризики, що ще щось антиукраїнське стане мейнстрімним?
Я поки що не бачу такої тенденції, щоб це переходило далі. До сих пір і з, і з боку правлячої партії чи правлячих партій, і з боку ПІСу питання допомоги України, військової допомоги чи дипломатичної допомоги для України, вважається, що це, що це лежить в польському інтересі, національному інтересі. Тому я не думаю, що, що до того дійде, ну, але тенденція така, що через, не знаю, рік чи два, може, на наступних виборах вже будуть і такі темати, теми підніматися. Хоча, ну, поки що, так як я сказав, поки що про це мова не йде.
Діючий президент Польщі Анджей Дуда, ну, можна сказати, дуже проукраїнський президент. Він дійсно щиро переймається питанням України, дружить з Зеленським і захищ... часто захищає Україну навіть від своїх однопартійців. Якщо президентом стане або Тшасковський від платформи, або Навроцький, ну, де-факто від ПІС, тому що він позиціонується як незалежний кандидат, що зміниться? Якими вони будуть президентами для України?
Щодо Тшасковського, він не буде, з точки зору України, він не буде набагато відрізнятися від Дуди. Він, можливо, буде менш активним в цьому плані, тому що він був завжди сфокусований як політик, який займався також і зовнішньою політикою. Він все ж таки був більш сфокусований на європейських темах, тобто на темах, зв'язаних з Європейським Союзом. Але лінія буде більш-менш така.
як у, як, як у Дуди. Щодо Навроцького, це велике питання, тому що він ніколи не займався зовнішньою політикою. Дуже тяжко сказати, що він реально думає про Україну, про, взагалі про світ. Тому що
Ну, ми знаємо, що він думає про ОУН, про УПА, а от про сучасну Україну не знаємо.
ми знаємо. Те, що він думає про ОУН і УПА, ми знаємо. І це, ну, він думає більш-менш те, що в Польщі є мейнстрімом насправді. Оскільки він займався історичною політикою як директор Інституту національної пам'яті і до того директор музею Другої світової війни, ну, він в натуральний спосіб був сфокусований на історичних темах. Не факт, що, не факт, що це якось вплине на його підхід, наприклад, до теми, зв'язаної з підтримкою України щодо війни чи щодо дипломатичного, наприклад, курсу на ЄС, хоча він також тепер каже про те, що без вирішення справи Волині не буде можливе членство України в ЄС і НАТО. І це вперше, коли політик, зв'язаний з ПІСом, сказав також і про НАТО. Але тут, тут велике питання, наскільки це справа тільки виборчої кампанії, а наскільки це те, що він думає.
Поговоримо про шанси кандидатів. Ще пару місяців тому вважалося, що Тшасковський є, ну, безумовним фаворитом. Він десь вдвічі, рейтинг його був вище, ніж у будь-якого з кандидатів від ПІС, і вважалося, ну, він ще без п'яти хвилин вже президент. А зараз шанси, ну, майже зрівнялися. Чому так сталося?
Буде п'ятдесят на п'ятдесят. У Навроцького і у ПІСу більш професійні спеціалісти від виборчої кампанії. У ПІСу завжди кампанії були цікавішими, ніж у громадянської платформи. І те, хто перемагав на конкретних виборах, більш залежало, залежало від того, яка була загальна атмосфера. Тим не менш, тим не менш, ПІС показував, що він, наприклад, набагато більш професійний з точки зору використання соцмереж, наприклад, до кампанії. І це, я вважаю, що ми бачимо це і сьогодні, хоча ця кампанія тільки починається, і це також, якби ми ще не знаємо всіх секретів, які шикують, чи сюрпризів, які шикують, які готують штаби головних кандидатів. Дуже важлива справа, хто буде за Навроцьким і Тшасковським в першому турі, тобто хто буде на третьому, четвертому місці. Оскільки третє місце, головним кандидатом на третє місце з'являється Славомір Менцен, про якого я, я, я вже казав, тобто кандидат від Конфедерації, це дає більше, це дає такий хендикап Навроцькому, тому що, тому що достатньо очевидно, що не всі, але великий відсоток виборців Менцена в другому турі проголосує на, за, на Навроцького. Оскільки у Менцена сьогодні там від вісьми до п'ятнадцяти відсотків в різних соцопитуваннях, то це велика сила. І тому з цієї точки зору більш зрозуміло, чому Тшасковський, наприклад, бере деякі пропозиції від крайні правих, тому що він має боротися за їхні, за їхні голоси. А
Це виходить у нього?
Це питання про те, чому громадянська коаліція вирішила поставити на Тшасковського, тому що він представник е, е, лівого крила громадянської платформи чи громадянської коаліції, який тепер позиціонується як більш консервативна людина. Це, це не дуже добре виходить, тому що він ніколи не був консерватистом серед громадянської коаліції. Чи це переконає виборців від Конфедерації? Буде тяжко, але в... під час попередніх виборів, президентських виборів, наприклад, сімдесят п'ять відсотків, двадцять п'ять відсотків виборців Конфедерації, виборців тодішнього кандидата Конфедерації Кшиштофа Босака, все ж таки проголосували за Тшасковського. Тоді це було через, передусім, спротив щодо влади. Тоді владою було Право і справедливість. Конфедерація була незадоволена, тому що виборці Конфедерації вважали тоді, що ПіС бореться з конкурентами на правому фланзі електорату. Сьогодні цього аргументу вже немає, тому що Право і справедливість не має такої можливості, щоб впливати адмінресурсом на, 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 на Конфедерацію як партію чи на, конфер... чи на виборців Конфедерації. Тому тут велике запитання, яке, який буде відсоток людей, скільки виборців Конфедерації, скільки виборців Менцена залишиться вдома, скільки проголосує за Навроцького все ж таки, а скільки проголосує на Тшасковського. Можливо, що боротьба буде йти на демобілізацію тих людей взагалі, а не на мобілізацію за конкретних кандидатів, особливо з точки з боку Тшасковського. Ну, але це ще ми побачимо, думаю, за наступні тижні.
У діючого міністра закордонних справ Польщі Сікорського були б шанси стати кращим кандидатом, більш прохідним?
Він був би більш переконливим для правих виборців, тому що він якраз представник консервативного флангу громадянської коаліції. Але він, з другого боку, також дуже контроверсійний для правого виборця. Сторонники Сікорського кажуть, що да, у нього були б більші шанси в, в, в боротьбі з Навроцьким і в боротьбі за голоси Менцена. Чи так би було, це також велике питання, на яке я не вмію відповісти так стовідсотково.
Давай поговоримо про Навроцького, кандидата від громадянського суспільства, ну, де-факто кандидата від ПіС. Достатньо неочікуваний вибір колишньої партії влади, тому що, ну, це досить контроверсійний кандидат.
Так, це кандидат, на якого передусім є дуже багато компроматів. І дуже багато компроматів можна на нього знайти, і це вже використовується.
Наприклад,
Наприклад, те, наприклад, його знайомі. Він колишній боксер. Це таке середовище, яке, в якому зацікавлені люди з крайні правими поглядами в Польщі. Це не тільки польська специфіка. В нього є знайомі з кримінального світу, колишні, так, через бокс, а не тільки, також через там давні справи, дав, давні історії з його молодості.
через бокс.
В нього є знайомі дуже крайні правих поглядів.
І це вже використовується в кампанії як аргумент проти його кандидатури, його противниками. Ліберальні ЗМІ пишуть дуже багато про те, як використовувалися публічні гроші в ті часи, коли він був директором музею Другої світової війни. Він достатньо багато днів і ночей мешкав в такому, ну, типу, отелі, який належав до музею Другої світової війни, двісті, двісті ночей. І тут питання, що він там робив, а чому, а чому це, це було за безплатно, до чого він це використовував. Навроцький не вміє переконливо сказати, переконливо об'яснити, що там відбувалося і чому це так. І е, в цьому надія Тшасковського, вони на це ставлять тепер дуже, дуже активно, вони просувають ці наративи і в соцмережах, і взагалі під час кампанії. А чому ПіС вибрав Навроцького? Тому що він шукав Дуди два нуль. Тобто він шукав кандидата Дуда, це був великий сюрприз, що він переміг в п'ятнадцятому році. Це відкрило взагалі двері до того, що ПіС потім переміг на парламентських виборах. І він залишився при владі вісім років. Тому що тому для, для них це було, це було чудо, справжнє чудо, що Дуда зміг перемогти. І вони шукали такого другого Дуди, який був би молодим, який був би, який би добре виглядав в камері і в телебаченні, і який був би не пов'язаний, яку було би тяжко пов'язати з тими претензіями, які до ПіСу за час при владі мали, мав також і електорат самого ПіСу, тобто за всі скандали і так далі. І, і здавалося, що вони, вони знайшли такого кандидата, Навроцький молодий, Навроцький добре виглядає, Навроцький такий сильний і, і, і крутий парень. З другого боку, він дійсно не тяжко йому прив'язати всі претензії до уряду Моравецького, наприклад, тому що він не був членом уряду, він не був членом партії, він навіть депутатом ніколи не був. Він був директором Інституту національної пам'яті, який не асоціюється в Польщі з претензіями до Моравецького і до уряду ПіСу. Ну, з другого боку, я вважаю, що вони трішки недооцінили тих компроматів, про які я сказав. Тобто про справи його минулого, по-перше, а по-друге, справи зв'язані з часами, які... Ну, він був, і про це кажуть його співпрацівники, що він був дуже авторитарним директором, дуже авторитарним шефом.
Я чув таке вислов, що співробітники цього інституту заявили, що якщо е, від Навроцький стане кандидатом в президенти, то вони будуть голосувати за Тшасковського.
Я також про це чув, що, але я також і чув про те, що, наприклад, як анекдот трішки, що вони будуть голосувати за Навроцького, тому що це будуть дві успіхи. По-перше, він не буде більше директором Інституту національної пам'яті, а по-друге, ну, стане людина президентом, яка, для якої ці історичні теми важливі, так, який буде захищати, наприклад, бюджет Інституту національної пам'яті. Тобто є різні, звісно, рефлексії серед, серед них. А У Навроцького, я думаю, що Навроцький був непоганим вибором для ПіСу з точки зору, знову ж таки, боротьби за голоси виборців Конфедерації. Тому що історична тематика Конфедерація дуже прив'язана до, до справ, зв'язаних з історією. І, ну, це, і, і для, з точки зору виборців Конфедерації, зв'язки Навроцького з націоналістами – це вже не такий, не такий вже великий компромат, а навпаки. Е, я думаю, що парадоксально, тут так само велике питання, наскільки, наприклад, ці всі скандали, пов'язані з Навроцьким, дійдуть до електорату ПіСу, який, який бачить, який дивиться, який не дивиться ліберальних ЗМІ, не читає там газети виборчі, не дивиться Т В П, а дивиться там телевізію «Републіка», наприклад, яка не дуже багато каже про, скажімо, сумніви щодо його кандидатури.
Який не, не дивиться ліберальні канали.
А, тобто не факт, що вони взагалі спрацюють проти нього. Так як не спрацювали проти Трампа, наприклад, всі сумніви, які мали демократ, демократичні чи продемократичні ЗМІ в, в Штатах.
Дивись, от рішення України під час же виборчої кампанії скасувати мораторій на ексгумації. Це рішення сприймалося як елемент, там, наприклад, підтримки кандидата від платформи?
Не сказав би. Спочатку Дональд Туск написав, що маємо успіх, прогрес, в кінці кінців маємо прогрес, що скасували, що українці скасували заборону на ексгумації. І під тим твітом Навроцький написав, що, пане прем'єр-міністре, ми готові з першого дня працювати, піти, йти і працювати над, над цими ексгумаціями. Тому я думаю, що це якраз, ну, якщо мати на увазі ці не дуже культурні обміни, обміни твітами в польській політиці, то це був якраз позитивний приклад, що вони спочатку не грали якимось там, не знаю, розчаруванням, чи, чи це, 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 це було показано як, як можлива історія успіху так для уряду, як і для Інституту національної пам'яті, тобто і для, і для, для команди, скажімо, умовно Тшасковського, і для Навроцького. Е, і це, я думаю, що це, що це був дуже розумний крок з боку України. Е, якщо далі буде йти, якщо далі ten, цей прогрес буде тривати, да, будуть, в квітні має бути, мають бути перші, перші ексгумаційні праці в, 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 в Тернопільській області. Заступник міністра культури казала недавно про те, що є якісь там ще інші дозволи вже видані, хоча не хотіла сказати, про які місця йде, йде мова. Я, я думаю і я надію, що і з польського боку будуть якісь кроки назустріч української сторони, особливо коли, коли кажемо про, ну, відому справу таблиці на монастирі, що Якийсь прогрес, якийсь прогрес ми бачимо. І це дуже добра новина, тому що якщо забрати, деполітизувати цю справу і починати вже такі технічні дуже процеси, то це може зняти трішки цього, цієї напруги, яка існує в польсько-українських відносинах.
Як ти думаєш, після цих виборів можна сказати, що Польща нарешті вийде із цієї політичної кризи і можна вже буде говорити про повноцінне налагодження стосунків? Чи у випадку перемоги Навроцького можна очікувати, що тепер ПіС отримає шанс добиватися дострокових виборів?
Якщо переможе Тшасковський, тоді ситуація в Польщі дійсно стабілізується і буде шанс, наприклад, наприклад, зліквідувати двовладу чи судову таку, ну, судові проблеми, які впливають вже на стабільність взагалі державності польської. Незалежно від поглядів, тобто хто на кого буде голосувати. Якщо переможе Навроцький, це буде продовження політичної кризи в Польщі. Набагато більше ми будемо знову ж таки займатися самі собою, яке, що буде заважати взагалі в відносинах з цілим світом, не тільки з Україною. І це так дасть Праву і справедливості надію на, по-перше, перемогу на наступних парламентських виборах, а по-друге, над е, працею в парламенті, щоб можливо, щоб можливо позбавити коаліції більшинства в цьому парламенті ще. Наскільки це можливо? Ну, так як я сказав, тут є п'ятдесят на п'ятдесят і дуже тяжко поки що казати. Хоча Тшасковський залишається фаворитом, але він такий фаворит, знаєш, на п'ятдесят п'ять до сорока п'яти.
Ну що ж, ми будемо слідкувати за подіями в Польщі, буде ще багато цікавого. А ви, звичайно, що підписуйтесь на наш канал і лайкайте це відео. А разом із тим, залишайте питання, що ви ще хочете почути, які відповіді вас цікавлять. Будьте з нами, буде ще багато цікавого. Бувайте!
Дякую.